Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі. Згуртували звірі вколо, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, а синичка горобину, вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи, а лисиця витівниця тільки ходить та гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час, з Новим роком, друзі, вас!